Привіт, друзі! Сьогодні розберемося, які добрива краще для вашого городу – органічні чи мінеральні. Органічні добрива – це натуральні речовини, які утворилися внаслідок розкладання рослинних або тваринних залишків. Вони покращують структуру ґрунту, підвищують його родючість і стимулюють розвиток мікрофлори. Сюди входить гній коров'ячий, кінський, кролячий, де використовується восени або навесні при перекопці під картоплю, капусту, гарбузові. Норма внесення чотири-шість кілограмів на метр квадратний у перепрілому вигляді. Свіжий гній не бажано вносити безпосередньо на, на рослини, лише як сидерат при осінньому внесенні. Також сюди відносять компост, пташиний послід, вермикомпост і сидерати. Сидерати – це зелене добриво. Сюди відносять до сидератів гірчиця, жито, люпин, фацелія. Використовується перед посадкою овочів після збору врожаю. Норма посіву сто - сто п'ятдесят грам на десять метрів квадратних. Заорюють у ґрунт до цвітіння. Мінеральні добрива – це хімічні сполуки, що швидко забезпечують рослин необхідним поживним, поживними речовинами азот, фосфор, калій, мікроелементи. Азотні добрива – приклади сечовина, карбамід, амі-, амі-, аміачна селітра. Використовуються на початку вегетації для листяних овочів, салат, шпинат, томат, капусти. Фосфорні добрива, подвійний суперфосфат використовується для коренеплодів, буряк, морква, бобових перед посадкою. Калійні добрива, сульфат калію, калійна сіль використовується для плодоношення томатів, огірків, картопля, баклажани. Поради: завжди читайте інструкцію до препаратів. Для кращого результату комбінуйте органічні та мінеральні добрива. От і все, друзі. Не забувайте підписатися і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.